Трошки тенденція на ялинку впала і вернулися ми до великоформатної палубної дошки. Ось такий от вигляд вона має. Це просто прогрунтований і зверху легенько прошліфований. Зараз покриваємо лаком. На ось такі от лінії покриваємо лаком. Тут, я не пам'ятаю, здається, полуматовий лак. Зараз покажу, який має вигляд вже готова продукція. Ось така от повноформатна велика дошка. Тут сортування натур. Бачите, де-не-де допускається сучок. Такий от гарний колір з брашуванням. Кому потрібна інженерна дошка, замовляйте.